Легіонери Говерли покинули Івано-Франківськ. Українці трагедії з цього не роблять. Відбувся відкритий чемпіонат міста з тайквондо і чемпіонат області з кікбоксингу по версії ВАКО. Визначилися фіналісти малого кубку шкільного турніру з футзалу. Товариська гра на прощання. Баскетболісти Львівської Галичини зазнали розгромної поразки від івано-франківської Говерли у товариському матчі у Львові. Очікуваної боротьби у поєдинку не вийшло. 47-72 на користь прикарпатців. Найрезультативнішим у складі Говерли був американський легіонер Андрей Янг – 19 очок. Як стало відомо пізніше, це була остання гра Говерли в сезоні за участю легіонерів, адже всередині тижня через складну ситуацію в країні команду залишили усі іноземці. Це, зокрема, капітан Тревіс Пітерсон, а також Джуліан Мавунга, Шеймус Бокслі та Андрей Янг. Таким чином, напередодні гри з Одесою, яка також залишилась без легіонерів, у складі Говерли перебуває семеро українців. Загалом у Суперлізі послугами легіонерів залишаються користуватися Будівельник, Хімік та Кривбасбаскет. Зустріли виклик з гідністю. Українці баскетбольного клубу «Говерла» не роблять трагедії з масового від'їзду іноземних легіонерів. Кажуть, до вибору вже колишніх одноклубників ставляться з розумінням і відчувають весь багаж відповідальності, який нині впав на плечі вітчизняних виконавців.
Наш чемпионат Ukraine, Суперлига продолжается. Мы очень рады. Нас покинули наши американские друзья. Вот, теперь вы увидите баскетбол с украинскими исполнителями только. Вот. Ну, постараемся себя проявить, вот, показать все мастерство, независимо от ситуации, какая находится в стране. Мы будем продвигать спорт, здоровый образ жизни, вас радовать.
У цій ситуації гравці просять лише одного – палкої підтримки вболівальників.
Нас осталось немного здесь, и мы будем очень рады видеть как можно больше зрителей, потому что нам нужна будет ваша помощь, так как нас осталось немного, но мы будем бороться из последних сил. Наш залог будет в командной игре. Если все сыграют хорошо, то тогда получится. И не получится, что кто-то один сыграет, и мы победим.
Ураган не має проблем у Хмельницькому. На виїзді івано-франківці здолали місцевий спортлідер «Плюс». Дракони зуміли відкрити рахунок вже у другій продуманій атаці. Шутурма зіграв коротку стінку з партнером і красиво п'ятою з лінії воротарського майданчика відправив м'яча точно за призначенням 0-1. У середині першого тайму Морено подвоїв перевагу 2-0. У другій половині зустрічі прикарпатці віддали ініціативу господарям. Ця тактика дозволила ураганівцям відзначитися ще двічі. Авторами цих голів став Андрій Сімка. Спершу він з розвороту пробив поруч зі штангою, а під завісу гри зміг спіймати гостей на невдалому розіграші п'ятого польового 4-0. Наразі «Ураган» залишається на третій сходинці екстраліги. Тим часом, зважаючи на ситуацію в країні, Асоціація мініфутболу України призупинила матчі в екстралізі. Виїзд не вдався. Не надто вмотивовані дублеру «Урагану» програли у Житомирі місцевому «Інбеву». З турнірної точки зору цей поєдинок фактично нічого не вирішував, оскільки обидві команди гарантували собі вихід до другого етапу змагань. Для того, щоб зберегти свою другу позицію, івано-франківцям варто було не програти з різницею у 6 м'ячів. В підсумку вони програли з рахунком 3-1. Таким чином, у західній зоні першої ліги завершився перший етап змагань. До другого етапу пробилися три команди – Ковельський «Аперкот», Івано-Франківський «Ураган-2» і Житомирський «Інбев». Далі у групі А їм компанію складуть перша та четверта команди зони «Центр». Остаточний склад учасників другого етапу стане відомий по завершенні усіх перенесених матчів. Чим ближче кінець, тим гостріша боротьба у матчах обласної вищої ліги з футзалу. Минулими вихідними команди зіграли два тури. У суботу гру вікенду розіграли Візавторма та Ураган-3 КФВ. Голи у цій грі команди забивали лише у другому таймі. Частіше відзначитися вдалося Візівтормі, яка й перемогла з рахунком 3-1. Додамо, що фізкультурники у матчі пропущеного туру напередодні перемогли Ельдорадо Галицький двір 5-2. Тим часом не втратив очок лідер змагань Епіцентр К, який переміг Коломийське Прикарпаття 3-1. А Зорі Карпатзбора розім'ялися на Ельдорадо Галицький двір 12-0. Після невдалого старту у другому колі до тями прийшла Ревера. У суботу дана команда здолала сусіда по турнірній таблиці Яремчанські Карпати 4-0. Івано-франківці вважають, що найгірші ігри чемпіонату залишилися позаду.
На невдачу не буду казати, нарікати. Це все закономірно. В принципі, значить, десь на тренуваннях не допрацьовуємо частково, а ще ряд провідних гравців покинули нашу команду через фінансові труднощі, в принципі, як зараз не секрет всюди. Але стараємося як можемо, так і поступаємо, популяризуємо спорт на Прикарпатті.
А вже наступного дня Епіцентр К переміг Яремчанські Карпати 2-0. Візавторма тим часом перемогла Галич 4-2. Ну а Ревера здобула другу перемогу вікенду, здолавши Ельдорадо Галдвір 6-1.
У нас такий графік ігор склався таким чином, що нам трошки Більш титулованіші і сильніші суперники були на початку, а зараз під кінець, під завершення другого кола, якраз ми будемо грати з такими суперниками, які нам під силу. Відповідно, плани є якраз взяти очки саме з цими командами.
Прорив вікенду здійснили футзалісти Городенки. Спершу у районному дербі вони поквиталися за програш у першому колі Галичу 1-4. А в неділю городенківці значно зіпсули плани Зорі Карпат Збори зачепитися за бронзу вищої ліги 5-2.
Наша задача попасти у першу п'ятірку. Так президент клубу допомагає Віктор Шивага. Задача п'ятерочку в перший рік. А на другий рік там покажуть. Відчуваємо, можемо грати, тренуємося, можемо грати і краще, і боротися. Ми не раз доказали, що ми можемо грати з лідерами обласної першості.
Відтак Городенка піднялася на п'яту сходинку турнірної таблиці, потіснивши звідти Прикарпаття з Коломиї. Варто відзначити і злет Ривери. Ну а на вершині турнірної таблиці загострилася боротьба між Епіцентром К та Візою Втормою, які зустрінуться у наступному турі. Тим часом Ураган-3 тепер має лише теоретичні шанси на срібло та золото. Два тури зіграли минулими вихідними і команди першої ліги області з футзалу. Лідер змагань Курінпас спершу вирвав важку перемогу над Надвірною Рем 4-3, а в неділю розгромив Теплоінстал 10-1. Тим часом Алан дещо відпустив першу команду змагань, адже після впевненої перемоги над Микуличином 15-0 в останню мить втратив очки у матчі з Медиком 3-3. Не втрачає запалу у боротьбі за чемпіонство ДПС. У суботу в матчі з Легіоном мінімально перемогли з рахунком 2-1, а у неділю податківці вже не мали проблем із Делятинським Прутом 7-0. Здолали Прут з Делятина і Ямницький Прушинський, які, щоправда, на вихідних мінімально поступилися надвірнянським енергетикам 3-2. Медик у недільній грі переміг Теплоінстал 6-3. Ну а Микуличин переміг Легіон 6-2. З огляду на турнірну таблицю за три тури до фінішу трійка лідерів у матчах між собою визначатиме, хто які місця посяде у цьогорічній першості. Відкритий чемпіонат міста з тайквондо і чемпіонат області з кікбоксингу по версії ВАКО відбувся у Івано-Франківську. Окрім прикарпатських бійців, до обласного центру приїхали рівненські спортсмени. Загалом за нагороди змагалися близько двох сотень бійців. Першими на даянг традиційно вийшли наймолодші. Артем Жеревчук провів тут три поєдинки. У всіх переміг, відтак посів перше місце. Секрет успіху Артема – відсутність страху перед суперниками.
Я не боявся, я просто робив дуже сильно все. Саме важче було То, що всі сильно б'ють і треба захищатись дуже.
Кращим у своїй ваговій категорії став і 12-річний Микола Дихтяк. Його козир, каже школяр, обдумані атаки і захист.
Я знав, що я виграю перше місце. Тому що я сильний і розумний. Це теквондо не просто удари руками і ногами, а це як у шахматах розум.
Залежно від бійцівського досвіду учасників, їх розділили у два дивізіони. Це зроблено для того, аби юні бійці не відчували дискомфорту.
І це суто зроблено для заохочення дитини заняттям спорту, бо дуже часто буває таке, що дитина приходить на змагання, отримує травму психологічну в першу чергу, так потрапляє на сильного суперника, грубо кажучи, який займається довше, і відбувається охота для заняття спортом. Ми спеціально зробили, щоб вони приблизного рівня були однакові, поділили їх на два дивізіони. Дивізіон Б – це початківці, і дивізіон А – це які довше займаються.
Загалом змагання тривали впродовж 2 днів. За їх підсумками тренери сформують збірну області, яка представлятиме Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях. Визначилися фіналісти малого кубку шкільного турніру з футзалу. Обидва відбіркові матчі попередньої стадії були безкомпромісними та видовищними. Боротьба за м'яч відбувалася на кожному клаптику ігрового поля. Так, протистояння ліцею номер 23 та другої школи завершилося виснажливою перемогою ліцеїстів з рахунком 3-2.
У нас дуже дружна команда, ми тренуємося раз в тиждень. І думаю, що ми будемо перше місце за малий кубок грати.
У вир боротьби за путівку у фінал малого кубку поринули не лише школярі, а й їхні батьки. Кажуть, приємно бачити своїх дітей за корисним заняттям, адже варіантів дозвілля у наш час не так вже й багато.
Дуже дякую самому організатору цього чудового все-таки кубка. Діти зайняті, діти мають що робити, діти мають до чого йти. І скажу, Бубен дійсно молодець. Він зробив Франківську, рахую, свято для дітей, які не ходять десь там щось шукають. А що суботи, і батьки, і вони чекають цієї суботи, щоб показати себе.
А от гравці 11 та 12 школи не змогли виявити сильнішого в основний час. Команди лише обмінялися по забитому голу 1-1. Додатковий час, який був призначений для команд, теж завершився нічиєю. І лише в драматичній серії пенальті за рахунком 5-4 путівку у фінал виборола школа номер 12.
Нам було дуже тяжко виграти. Ми пройшли далі, тому що дуже цього хотіли.
Тож фінальний матч в розіграшу малого кубку відбудеться 5 квітня. Його розіграють ліцей номер 23 та школа номер 12.